Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для восьмого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Виконуємо завдання номер тридцять чотири. Зведіть дріб до певного знаменника. Давайте спочатку пригадаємо основну властивість раціонального дробу. Якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити на один і той самий ненульовий многочлен, то отримаємо дріб тотожно рівний даному. Починаємо працювати. Переписали перший дріб. В чисельнику х, в знаменнику y в квадраті. Нам треба звести до знаменника y у восьмої степені. Був y в другої степені, треба отримати y у восьмій степені. Для цього ми маємо помножити на y в шостій степені і знаменник, і чисельник. Маємо в чисельнику xy в шостій, в знаменнику y у восьмій степені. Наступне. Був дріб в чисельнику а, в знаменнику три б. Треба отримати новий дріб, знаменник якого буде шість б в третій степені. Для цього будемо множити на два б в другій степені. І чисельник, і знаменник. Отримали новий дріб. два а б квадрат в чисельнику та шість б в третій степені в знаменнику. Наступний дріб. Був знаменник чотири ем квадрат n, треба отримати новий знаменник дванадцять ем в третій степені n в квадраті. Будемо множити і чисельник, і знаменник на три ем ен. Отримали двадцять сім ем ен в чисельнику та дванадцять ем в третій степені n в другій степені в знаменнику.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!